Зараз розкажу про харчову поведінку птахів, яка дивує багатьох власників папуг, а саме про те, як папуги роблять у поїлці компотики, або бражку, або квас. Насправді це нормальна харчова поведінка птаха. Папуги замочують всі продукти харчування, які їм доступні. Частіше за все у воду потрапляють шматочки фруктів та овочів, ягоди та гілки, зелень і зерновий корм. Чому папуга це робить? Правильне пояснення – це збагачення води певними речовинами під дією бродіння, коли у воді розмножуються корисні бактерії та вода частково змінює свої властивості. Папугам це потрібно для того, щоб збагатити мікрофлору свого кишківника. І це папуга робить не свідомо, а під дією інстинктів. Як реагувати на таку поведінку птаха? Треба дати птахові можливість робити ці компотики і навіть купатися у них. Але ввечері обов'язково треба вилити і ретельно помити поїлку.